Будемо сподіватися, що в Харкові все-таки футбол буде, і місто, безперечно, на це заслуговує. І у нас ще один є матеріал про те, знаєте, яким є футбол в першій лізі. Ми за весь сезон дуже рідко от звертаємо увагу на ту ситуацію, яка складається якраз у першій лізі, коли команди б'ються за вихід в еліту, який рівень цих команд, як вони вибиваються в люди, як то кажуть. І у нас є можливість зробити такий підсумковий матеріал про те, як в першій лізі розвивалася боротьба за вихід до прем'єр-ліги.
Цей клуб – мотиватор для всього українського футболу. Минулого літа Олександрія вийшла до прем'єр-ліги, а цього у Єврокубки. Олександрія – гарний приклад для своїх історичних конкурентів – кіровоградської «Зірки». Цьогорічне чемпіонство «Зірки» у першій лізі було очевидним за кілька турів до фінішу. Кіровоградці відірвалися на 10 пунктів від переслідувачів і спокійно відсвяткували успіх.
Я очень рад на самом деле, что эта задумка свершилась. Я верил всегда, и мы все вместе шли вот к сегодняшнему дню.
Восени «Зірка» вилетіла від Олександрії у кубку і тепер мотивована на відповідь у чемпіонаті. Це будуть як мінімум дві битви.
У вас есть под боком пример ваших земляков из Александрии. Вышли первый же сезон, попали в зону Еврокубков, поэтому я этого же желаю «Зирке».
Розширити своє представництво могли й інші регіони. Не знаючи, скільки точно клубів підніметься у еліту, кілька команд до середини цього тижня билися за другу сходинку. Основні претенденти – Київська «Оболонь» і Черкаський «Дніпро». Боротьба проходила зі скандалами. Основним фігурантом негативних ситуацій був Черкаський «Дніпро». У 28-му турі черкащани грали у Охтирці з тамтешнім «Нафтовиком». Судив арбітр ФІФА Ярослав Козик. 89-та хвилина. Гравець Дніпра на лінії ауту грубо відбирає м'яч, і гості продовжують атаку. За 15 секунд по тому Дніпро забиває переможний гол.
Так вот люди в ФИФА, судьи ФИФА выводят команды в высшую лигу. Только что там будут делать эти команды в высшей лиге, если они с судьями все время играют? У людей задачи. Так что нам в футбол не играть, если у них задачи? Сразу, блин, проиграть или что?
Комітет арбітрів України і Черкаський Дніпро публічно не відреагували на ці слова. Скандал міг тихенько забутися, що, наприклад, для комітету арбітрів традиційно. Коли їм невигідно про щось говорити, вони просто відмовчуються. Але вже в наступному турі лігу накрило новим суддівським скандалом, пов'язаним з Черкасами. За тур до завершення чемпіонату «Оболонь» посідала друге місце. Черкаському Дніпру потрібна була поразка конкурентів і своя перемога. Ключова гра «Оболонь-Геліос» перетворилася на суцільний скандал. На думку «Оболоні», арбітр прем'єр-ліги Олександр Головков припустився помилок, які суттєво вплинули на результат. Позиція «Оболоні». Головков не реагував на порушення Геліоса, натомість їхніх гравців одразу карав. Кияни отримали вилучення, не заробили пенальті.
І програли Геліусу 1-2. Як ви звернули увагу, на ці скандальні матчі були призначені арбітри прем'єр-ліги, які мають бути вищими за класом. Але не всі впевнені у класі арбітрів, коли йдеться про визначальні матчі сезону. Щодо гри були підозри вашої команди, особисто вас, що цей матч буде сумнівним, може, з точки зору суддівства особливо?
Не буду называть человека, мне просто передали. Спросили: «А вы как?» Мы сказали: «Мы не работаем». И тогда, говорит, будут проблемы у вас.
З керівних органів?
Это из этих самых, из судейских органов.
З людей, які сьогодні приїхали судити?
Скажем, да, так. Я не знаю, кому это выгодно. Вы знаете, что у нас и у наших соперников и в ФФУ работают президенты. Есть вице-президент ФФУ, который содержит Черкасский Днепро. Они заинтересованы были, чтобы сегодня мотивировать Гелиос. Я думаю, они и были мотивированы.
Віцепрезидент Федерації футболу, пов'язаний з Дніпром, це Володимир Лашкул. Саме його має на увазі Солдатов. Цього тижня перша ліга грала останній тур. Черкасам дуже треба було виграти. От вони й завдали 22 удари по воротах суперника. Полтаві, схоже, перемога не була потрібна, тому в них нуль ударів. Черкаси виграли 2-0 і вискочили на друге місце. Але їхній здобуток перекреслила Волинь. Несподівано для усіх у Луцьку знайшли гроші для закриття боргів. Атестаційний комітет федерації взяв до розгляду аргументи лучан і дозволив Волині грати наступного сезону в УПЛ.
Я не вижу на данный момент вариантов, чтобы она не погасила, но если Волынь каким-то образом все-таки не погасит минимальную задолженность, которая у них осталась, то будет опять собираться аттестационный комитет. Но я вам могу еще раз подтвердить, что почти вся задолженность погашена.
99%, що замість двох очікуваних з першої ліги команд підніметься лише Зірка. А щодо першої ліги, щовесни цей чемпіонат перетворюється на лігу скандалів, сумнівних, а іноді відверто смішних матчів. І так з року в рік, без жодних змін.